Фахівці Д С Н С перевірили протирадіаційні укриття громади на їх готовність до використання за призначенням. На комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій прозвітували результати стану готовності протирадіаційних укриттів, які знаходяться на території Нововолинської громади. Зокрема, було проведено огляд тринадцяти з шістнадцяти захисних споруд цивільного захисту. У трьох із них, як зазначив провідний фахівець сектору цивільного захисту Володимирського районного управління Головного управління Д С Н С України у Волинській області Олег Данилів, не було можливості провести огляд у зв'язку з тим, що приміщення знаходяться на балансі Міненергетики або ж зняті з обліку.
У нас на території громади всього шістнадцять протирадіаційних укриттів. Із шістнадцяти протирадіаційних укриттів у трьох з них не можна було провести огляду. Е, у зв'язку з тим, що два протирадіаційні укриття належать е, колишньому Д П Нововолинський Р М З, в загальному вони зараз були віднесені на баланс е, Міністерства енергетики України. І одне протирадіаційне укриття, воно було не зняте з обліку належним чином. Е, В загальному воно вже ліквідоване, це колишня е, шахта номер п'ять, яка знаходилася в Грибовиці, вона і ліквідована.
Відтак, згідно зі станом готовності оглянутих захисних споруд на території Нововолинської територіальної громади, одна готова, десять обмежено готові і ще п'ять не готові. До останніх відносяться приміщення, які ліквідовані, наприклад, шахта, а також підтоплюються, або ж балансоутримувач не надає відповіді щодо укриття.